Тож, друзі, всім привіт! Ви на каналі КУБІК TV UA. І зараз я хотів би з вами поділитися тим, що нам завезли саме на сервер і оновлення один двадцять два один саме в клієнт гри. Перед вами, так би мовити, не просто так знаходиться зараз ка пе зет нуль сім пе. А чому саме вона? Бо, як ми знаємо, в скорому часі нас очікує ще одне кон-, конструкторське бюро. Ну а також попереду у нас буде глобальна мапа. Вже багато було розмов про те, які саме можуть бути танки, але вони вже з'явилися у нас на сервері, у клієнті гри, то зараз більш детально ми з вами їх і розглянемо. Тож перший танчик — це B Z сімдесят два один. Це у нас буде китаєць, буде десятка ще одна з реактивними двигунами, так би мовити. Як бачимо, вогневу міць, тобто дуже висока середня альфа за постріл, це п'ятсот шістдесят середня шкода. Має стандартний запас міцності в дві тисячі двісті хітпойнтів, бронювання башні триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят і бронювання корпусу відповідно сто п'ятдесят п'ять, сімдесят, сорок. По гарматі зразу давайте розглянемо характеристики. Тож у нас сто тридцять міліметр, альфа п'ятсот шістдесят, фугасом шістсот сорок, пробиття фугасом шістдесят п'ять одиниць. При сто відсотків екіпажі заряджання має позначку п'ятнадцять секунд, тобто середній Д П М у нас дві тисячі двісті сорок складає, роз-, розкид на сто метрів нуль чотири, ну і час зведення дві з половиною секунди. Ну а тепер давайте більш детально роздивимося, так би мовити, бронювання B Z сімдесят два один. Я вже завчасно виставив сто тридцятий калібр, це пробиття в триста двадцять одиниць, кумулятив, так би мовити, як буде пробиватися цей танчик, коли проти нього буде грати аналогічний.
Тож бачимо, з лобової броні ен ел де у нас буде шитися дуже легко і дуже просто, бо номінальне значення броні тут лише дев'яносто міліметрів. Ну, приведене тут сягає сто тридцять — сто сорока міліметрів. В Л Д вже трошки покраще, тобто результат пробиття трохи менший, бо номінальна броня в сто тридцять міліметрів. Ну, бачимо, башня це, звичайно, лючок пробивається, як один, той, що вище, має броню в сто сорок міліметрів, і маленький лючок має також аналогічно сто сорок міліметрів. Башня місцями сягає, бачимо, до чотирьохсот або десь навіть п'ятисот міліметрів, але під гарматою також біля неї ми бачимо, нам відображується жовте, значить це є можливість пробиття невелике, звичайно, але воно є. Як бачимо, маска не пробивається, бо сягає там значення в п'ятсот, ну чотириста-п'ятсот міліметрів. Тобто, а біля башні і під гарматою у нас триста шістдесят, триста п'ятдесят і трохи вище. Тож, якщо роздивлятися її від кута, бачимо, беручи навіть броню сімдесят міліметрів, плюс гусениці по двадцять міліметрів, то все одно зведена броня тут, як бачите, двісті, двісті п'ятдесят, де не, де не як, але кумулятивом буде пробиватися. І відповідно башня пробивається під кутом, ен ел де, звісно, пробивається, а от В Л Д вже буде рикошетити. Отакий у нас перший танчик у клієнті гри, а зараз ми переходимо до другого. Об'єкт чотири п'ять два К. Це у нас друга машина, котру завезли у клієнт гри, і техніка знаходиться на десятому рівні. Тож, е, маємо те ж саме, як і в Б З п'ятсот шістдесят середньої шкоди, е, пробиття двісті шістдесят, це у нас буде бронебійний снаряд. Давайте розглянемо більш детально саму гармату, тобто так само сто тридцять міліметрів, пробиття аналогічне, але середня шкода фугасом сімсот, е, заряджання гармати чотирнадцять секунд, е, маємо Д П М в дві тисячі чотириста, розкид на сто метрів нуль тридцять вісім і зведення аналогічне в дві з половиною секунди. Ну і зараз перейдемо до бронювання. Як бачите, аналогічно виставлено калібр сто тридцять, кумулятив і триста двадцять пробиття.
Ну, як бачимо, якщо грати з тим танком в лоб в лоб, навіть з ана-, з аналогічним пробиттями пушкою, башня в нього має номінальне значення сто тридцять міліметрів, а під кутами раціональними, як бачите, біля гармати вона сягає чотириста міліметрів і вище. Сама маска гармати має дуже високі сімсот, шістсот і тисячу двісті навіть в деяких місцях міліметрів бронювання. Тобто, якщо грати проти нього в лоб в лоб, то башню ми, скоріш всього, не будемо пробивати, як і щочки з кожної сторони. Лючки, я скажу чесно, дуже незамітні, які мають, е, основну броню сто тридцять міліметрів, а зведена сто сорок. А другого лючка навіть, я вам скажу, не видно. В Л Д має значення номінальної броні сто двадцять міліметрів. Під даними кутами, тобто броня сягатиме триста двадцять — триста тридцять міліметрів, тож маємо змогу пробивати його. Ен Ел Д має ном-, номінальне бронювання двісті десять міліметрів, тобто якщо в лоб в лоб грати з ним, то броня сягатиме двісті шістдесят — двісті сімдесят міліметрів. Ну і бачимо, що є нижня планка, котра має лише броню в дев'яносто міліметрів. Вона дуже невеличка. Ну і бачимо, легко буде пробиватися аналогічною гарматою, бо номінальне значення броні сягають двісті — двісті п'ятнадцять міліметрів. Дуже схоже бронювання з об'єктом два шість вісім дроб чотири, дробина, тобто дроб аналогічно має бронювання, схоже передньої частини, тобто Ен Ел Д і ще нижня планочка, котрій він більш частіше пробивається. Якщо грати на ньому від будівлі, тобто від кута, то щочки мають проб-, броню сто тридцять п'ять міліметрів, а приведена сягатиме триста — триста п'ятнадцять міліметрів, тож буде пробиватися. Ну і під таким кутом навіть буде башня місцями пробиватися через раз. Саме цікаве, це як і всі і дуже додані танки в нашу гру, так, такий самий як, е, Ліон, е, Ка Пе Зе, е, Мінотавр, є в нього моторний відсік, котрий знаходиться трошки вище, ніж сам корпус даного танку. Тобто, як бачимо, там броня сягає лише шістдесят міліметрів, тож, якщо він буде грати від борта, то можна буде спробувати вицілювати йому моторний відсік. Він дуже невеликий, звичайно, але можна буде, якщо ваш танк знаходиться трошки вище по рельєфу, то можна буде вицілювати моторний відсік с-, спокійно. Броня там всього, всього-навсього шістдесят міліметрів.
Тож, отакий другий танк. А тепер переходимо до бонусного танку, який з'явився у нас в клієнті гри, це ІСУ сто двадцять два два. Дуже було, було відповідно про нього також розмов на супертесті, що це ПТ-САУ і ПТ-САУ двохстволка, так би мовити. Тобто на озброєнні вона має аналогічно сімсот третьому, це сто двадцять два міліметр Б Л тринадцять С середньою шкодою триста дев'яносто і пробиттям двісті п'ятдесят вісім і триста на преміум снарядах. Як бачимо, заряджання гармати з кожної сягатиме десять секунд. Час між пострілом і переходом до зарядженої гармати сім секунд складає. Залп у нас бачимо дві секунди. Розкид маємо нуль тридцять сім, ну і час зведення дві секунди. Д П М дві тисячі чотириста відповідно. По броні, ну, це важко сказати, що це є броня. Тобто, якщо залишати сто тридцятий калібр, кумулятив і триста двадцять, то бачимо, в основному тут рубка має сто дев'яносто міліметрів попереду, і біля гармати вона має двісті міліметрів. В Л Д сто міліметрів, Н Л Д сімдесят п'ять. Тобто не дуже вона є броньована. Борта мають лише по шістдесят п'ять міліметрів броні, а зверху навіть п'ятдесят. Як бачите, трохи вона броньована попереду, але сама фішка цього танку, ми всі розуміємо, це саме її двохгармата. Як і у двохстволки сімсот третього, це дві гармати можна буде стріляти залпом. Уявляєте, да, такий залп із кус-, із кустів по, по вам вилітає на вісімсот, а ви навіть не можете її засвітити. Про, бо при прокачаному екіпажу скритність у неї буде в районі три-, тридцяти шести одиниць. Тож, всім дякую за увагу і па-па-па-па.